дві тисячі шостий рік виявився дуже насиченим на футбольні події в Україні. Саме у цьому році вперше на чемпіонаті світу зіграла наша збірна, потрапивши у підсумку у вісімку найкращих команд мундіалю.
Олег Гусєв виводить нас в одну четверту фіналу! Боже мій, я не вірю своїм очам!
А наша молодіжка на чемпіонаті Європи з Мілевським, Чигринським, Алієвим та П'ятовим у складі завоювала срібні нагороди турніру. А ще незадовго до старту молодіжного Євро та мундіалю у Німеччині завершився один із найцікавіших і найдраматичніших сезонів в історії українського футболу. У сьогоднішньому відео ми розкажемо про сезон дві тисячі п'ять дві тисячі шість та про унікальну подію, яка вирішила долю золотих медалей. Але перш ніж відправити вас на машині часу у середину нульових років та розпочати нашу історичну розповідь, попросимо вас підписатися на канал COTENACCIO та лайкнути це відео. Але тільки за умови, якщо вам дійсно подобається наша робота. Щиро дякуємо за допомогу у просуванні україномовного контенту на Ютубі та за підтримку нашого каналу, друзі. У сезоні дві тисячі чотири дві тисячі п'ять Мірчі Луческу вдалося у своїй дебютній кампанії біля керма гірників завоювати золоті медалі чемпіонату України. Неозброєним оком було помітно, що динамівцям потрібні були радикальні зміни, тому у новий сезон кияни увійшли з новим тренерським штабом. На початку червня дві тисячі п'ятого року «Динамо» очолив Леонід Буряк, який змінив на цій посаді Йожефа Сабо. Для шанувальників київського клубу таке призначення не викликало ніякого подиву. Чергове динамівське серце біля керма команди стало вже звичним явищем. У літнє міжсезоння кияни повернули після невдалого вояжу на Туманний Альбіон Сергія Реброва, підписали у центр захисту досвідченого Владислава Ващука, а також молодого центрхава Дніпра Руслана Ротаня. Вже тоді в основі білосиніх закріпилися талановиті Олег Гусєв, Артем Мілевський, отримував ігровий час Олександр Алієв. А ось Діого Рінкон, Клебер, Родольфо, Аїла Юсуф, Горан Гавранчич, Валентин Белькевич, Максим Шацьких уособлювали кістяк команди і були на піку своєї форми. Проте ці зміни не стали каталізатором успішного початку у новому чемпіонаті. Старт сезону під керівництвом Леоніда Йосиповича динамівці провалили, кияни поступилися у матчі за Суперкубок України «Шахтарю», а у стартовому поєдинку чемпіонату проти запорізького «Металурга» спромоглися здобути вдома тільки одне очко.
Біло-сині продовжували демонструвати невиразну та неорганізовану гру, але справжнім апогеєм кризового стану «Динамо» стали поєдинки кваліфікації Ліги чемпіонів. Скромний тун динамівські вболівальники, на жаль, пам'ятатимуть ще довго. Саме у другому кваліфікаційному раунді підопічні Буряка здійснили мега-сенсацію зі знаком мінус, програвши за сумою двох матчів ноунейму зі Швейцарії. Фіаско «Динамо» на Євроарені з посереднім суперником і привіт найгіршому результату в історії клубу у цьому турнірі. Виліт з кваліфікації найпрестижнішого турніру Європи став лакмусовим папірцем тієї кризи, в якій знаходився київський гранд. Гра та результати динамівців роздирали душу вболівальникам, які чекали на оперативні і якісні зміни. І вже після домашньої нічиєї з Іллічівцем Ігор Суркіс вирішив звільнити Буряка і призначив виконуючим обов'язки головного тренера команди Анатолія Дем'яненка. Як казав президент «Динамо», тимчасово, тому що був серйозно налаштований запросити у Київ іменитого європейського фахівця. Серед кандидатів називалися імена Отмара Хіцфельда, Діка Адвоката, Ектора Купера та Альберто Дзакероні. Але, як ми вже знаємо, Дем'яненко продовжив працювати керманичем «Динамо» і надалі. Під керівництвом Анатолія Васильовича гра біло-синіх, а що головне, результати, суттєво покращилися. І саме це стало головною причиною для того, щоб закінчити пошуки іноземних спеціалістів, які могли б забронювати собі електричний тренерський стілець у Києві. Хоча, хто зна, можливо, у Ігоря Михайловича просто невчасно зламався факс, саме тому пошуки іменитих фахівців так швидко завершились. Як би там не було, але Анатолію Дем'яненку вдалося пригнічений і досить розбалансований колектив швидко поставити на переможні рейки. Не в останню чергу за рахунок дисципліни.
Строжайшая дисциплина, как в быту, как на тренировке. Выполнять тренировочный процесс добросовестно. Кто не будет выполнять, тот, естественно, не будет играть. Поэтому я надеюсь, что и верю, что они проникнутся этой мыслью, что все через тренировку, через работу. Будем поднимать дух этот динамовский, который привить, который пропал.
Можливо, дещо банально і за стандартними кліше звучали слова Дем'яненка, але це принесло свої плоди. Керманичу вдалося чітко збалансувати склад і своєю роботою налаштувати киян на переможну ходу. У наступних двадцяти турах білосині не програвали, здобувши вісімнадцять перемог і двічі зігравши в нічию. Такі фантастичні результати дозволили «Динамо» не тільки наздогнати «Шахтар», який на старті сезону відірвався від киян, а й впевнено очолити турнірну таблицю.
За п'ять турів до завершення чемпіонату динамівці випереджали гірників на три очки.
Я смотрю, как он работает. Я смотрю, как он хочет добиться результата. Я э, говорил и продолжаю говорить о том, что он был очень целеустремленным, с характером футболистом. И то же самое, э, я вижу, он хочет стать тренером. Таким же тренером, с амбициями.
Цікаво, що Чорноморець, який йшов третім, відставав від першого місця на двадцять шість очок. Маріупольський Іллічівець на двадцять сім, а п'ятий донецький Металург на тридцять два. Це ж наскільки у тому сезоні була велика прірва між двома гегемонами українського футболу та рештою команд. Але хіба хтось очікував іншого сценарію? Ще до початку сезону було очевидно, що чемпіонський титул розіграють між собою «Динамо» та «Шахтар». У те, що хтось третій може скласти конкуренцію київському та донецькому гранду, не вірили навіть букмекери, які давали якісь захмарні коефіцієнти на можливі перемоги у чемпіонаті умовному Чорноморцю чи Дніпру. Після запрошення Мірчі Луческу у дві тисячі четвертому році «Шахтар» впевнено виграв золоті медалі чемпіонату України у дебютному для румунського фахівця сезоні. У тих роках гірники вже взяли курс на бразильський вектор розвитку клубу. До Брандао, Матузалема, Елано та Жадсона додався Фернандіньо, а серед інших легіонерів виділялися Срна, Рац, Дуляй, Гюбшман та Левандовський. У літнє міжсезоння донечани відпустили непотрібних гравців в інші клуби, а окрім Фернандіньо підсилилися декількома талановитими українцями. Здолавши у матчі за суперкубок київське «Динамо», гірники впевнено розпочали свій шлях до другого поспіль титулу чемпіонів України. На відміну від киян, помаранчево-чорні на старті сезону очок не втрачали і вже після семи турів йшли у турнірній таблиці зі стовідсотковим результатом.
Передача на Фернандиньо. Фернандиньо входит в штрафную площадку. Можно бить и забивать. Брандао забьет. Есть. два ноль.
А, я очень рад, я, я забиваю еще раз гол, и вся команда очень хорошо, Шахтер очень хорошо, и спасибо большое.
Виліт від Інтера у кваліфікації Ліги чемпіонів, а також підготовка до матчів плей-офф Кубка УЄФА проти Дебрецена відобразились на результатах команди у двох підряд матчах вищої ліги зі скромними київським «Арсеналом» та Алчевською «Сталлю». Донеччани розписали дві підряд мирові і тим самим підпустили «Динамо» на відстань у два очки від першого місця. А вже на екваторі змагань киянам вдалося очолити турнірну таблицю. В очній дуелі лідерів у п'ятнадцятому турі підопічні Мірчі Луческу на своєму полі поступилися динамівцям з рахунком нуль один. Тоді перемогу столичним подарував гол Сергія Реброва наприкінці зустрічі.
Зграв з Клебером. Ребров б'є дуже небезпечно і м'яч у сітці. Ось така комбінація приводить до того, що Сергій Ребров відкриває рахунок. І динамівці попереду з рахунком один нуль.
Ребров на сімдесят четвертій хвилині відкриває рахунок. І динамівці попереду. В цей час лунає фінальний свисток. Отже, друзі, ми дивилися суперукраїнське класико. Шахтар Донецьк, Динамо Київ. Динамівці Києва виграли за рахунком один нуль і вийшли на перше місце в турнірній таблиці чемпіонату України. Переможний гол забив Ребров.
У наступних десяти турах команди впевнено долали турнірну дистанцію без суттєвих втрат. «Динамо» після тріумфу в Донецьку здобуло дев'ять перемог при одній нічиїй.
Халик. Ребров. І удар по воротах Сергія Реброва! Блискучий м'яч! Фантастика! Сергій Ребров, сто перший гол за «Динамо» в чемпіонатах України. Але який красивий м'яч забиває Сергій. Не в кожному турі, погодьтеся, такі м'ячі можна побачити.
А «Шахтар» продовжив переконливо штампувати перемоги одна за одною.
Навіс штрафний майданчик, це дуже небезпечно, можна бити. Удар два нуль. Оце так. Матузалем, одинадцята хвилина.
Але все ж втратив очки у матчах з Дніпром та Таврією, двічі зігравши в нічию.
Правило арбітр не фіксує. Удар по воротах Лаштувки і гол. Який удар? Ось так, бачите, як буває у футболі. Володів ініціативою Шахтар, м'яч влетів у його ворота. А забив м'яч Олег Шилаєв.
Останні п'ять турів були надзвичайно напруженими та драматичними. Динамівці були попереду на три пункти, але під шаленим тиском дещо несподівано поступилися в домашньому матчі Дніпру з рахунком нуль два. А «Шахтар» у наступному турі втратив очки з Ворсклою. Гірники весь матч провисіли на воротах полтавців, але так і не змогли пробити двадцятирічного Андрія П'ятова, який того вечора спіймав неймовірний кураж. Динамівці надалі взяли шість очок у матчах з футбольним клубом «Харків» та «Кривбасом», але спіткнулися на Таврії. Сімферопольський клуб тоді очолював Фоменко, який вміло засушив гру, звівши поєдинок з киянами у нічию.
Да, это футбол, не реализовали много моментов, но это футбол. Жизнь продолжается, и надо настраиваться на решающую игру на финал чемпионата Украины.
Перед тридцятим заключним туром сезону і у «Шахтаря», і у «Динамо» була однакова кількість очок – по сімдесят чотири. І ніби по сценарію якогось фільму саме в останньому турі долю чемпіонства повинна була вирішити очна зустріч у Києві. На стадіоні імені Валерія Лобановського розгорнулася справжня драма. Білосині вже до двадцять першої хвилини матчу вели у рахунку два нуль.
Спершу Максим Шацьких засмутив Богдана Шуста, а згодом шокував гірників Артем Мілевський. два нуль на старті матчу, чим не привід відкорковувати шампанське та розпочинати святкувати чемпіонство. Але, звичайно, ніхто про таке і не думав. Особливо гірники, які одразу влаштували справжній штурм на ворота «Динамо». А вже по перерві помаранчево-чорні досить швидко відігралися. Спершу Дмитро Чигринський замкнув подачу із правого флангу, після чого відзначився Жадсон, перетворивши передачу Брандао у гол. Могли гірники забивати і третій, але вчасно увімкнувся Олександр Шовковський, який потягнув кілька мертвих ударів. сімдесят п'ять очок у «Динамо» і стільки ж у «Шахтаря». За регламентом, у випадку однакової кількості очок по завершенні сезону, доля чемпіонського титулу повинна була вирішитися у золотому матчі.
Опять финал. Мы уже привыкли в финал играть. У нас каждая игра был финал в этом, в этом сезоне.
Через чотири дні після поєдинку тридцятого туру мав відбутися золотий матч, який визначить чемпіона України сезону дві тисячі п'ять дві тисячі шість. На засіданні Ф Ф У вирішили, що команди зіграють у Кривому Розі на стадіоні «Металург», а обслуговувати головний матч сезону буде бригада арбітрів на чолі зі словаком Любошем Міхелом. Командам було важко виставити оптимальні склади на цю гру. Жадсон пропускав матч через дискваліфікацію, Матузалем не встигав залікувати свої пошкодження. Дем'яненко взагалі несподівано вирішив перебудуватися у схему із чотирма захисниками, чим здивував не лише суперників, а й своїх футболістів, а також залишив у запасі Несмачного, Белькевича та Мілевського. Букмекери у цьому протистоянні впевнено віддавали перевагу «Шахтарю», саме гірники були фаворитами на перемогу у золотому матчі. Шалений тиск на футболістів був помітний з перших хвилин гри. Унікальна для українського футболу вивіска матчу, головний фінал сезону, за підсумками якого між двома непримиримими суперниками визначиться тріумфатор та невдаха. На відміну від нещодавнього київського поєдинку, гра у Кривому Розі була обережною і не такою динамічною. До активних дій команди приступили тільки у другому таймі. Ініціаторами більш інтенсивної гри по перерві виступили гірники. Саме підопічні Мірчі Луческу відкрили рахунок на шістдесятій хвилині матчу. Маріка в ході масованої атаки замкнув подачу з правого флангу.
Давайте подивимося до кінця цю атаку. Донецький Шахтар виходить уперед. Показова атака гірників, і рахунок у матчі стає один нуль. Шахтар виходить уперед.
На шістдесятій хвилині забиває Чіпріан Маріка. нуль. Шахтар вийшов уперед. Дійсно показова суператака.
Протягом наступних декількох хвилин команда Луческу могла добивати деморалізованого суперника, але, як виявилося, цим тільки розізлила киян. Динамівці на характері переламали хід гри та відігралися на вісімдесятій хвилині. Після помилки Чигринського першим на м'ячі у штрафному Шахтаря опинився Родольфо, який технічно прибрав Левандовського і точно пробив повз голкіпера.
Забиває Родольфо. І рахунок стає один один. Зрівнює рахунок команда Анатолія Дем'яненка на вісімдесятій хвилині другого тайму. Після ну, такої невеличкої пожежі у штрафному майданчику м'яч опиняється у ніким не прикритого Родольфа. Рахунок у матчі стає один один.
Тепер уже в ролі загнаного звіра почували себе футболісти Шахтаря. Протягом заключних хвилин матчу кияни створили декілька моментів, але так і не змогли реалізувати бодай один. Тепер на команди очікували два важких екстратайми.
І одразу ж свистить Любош Міхал, фіксуючи нічию один один в основний час. Ну і після невеличкої паузи ми з вами повернемося на овертайм.
Неймовірна втома та шалений тиск суттєво відчувалися в додатковий час, але дотягнути до серії післяматчевих пенальті не судилось ні динамівцям, ні гірникам. На початку першої додаткової п'ятнадцятихвилинки свіженький Джуліус Агахова після подачі Фернандіньо з кутового забив переможний гол.
Удар! Гол! Ось вам і стандарт.
А ось вам і Джуліус Агахова.
А ось і Агахова. Фернандіньо навішує і забиває Агахова.
І не поспішають е, гравці донецького Шахтаря Джуліуса Агахову.
Ну, взагалі Агахова не майстер гри на другому поверсі, але зараз зіграв дуже класно і забив дуже красивий м'яч у ворота динамівців.
На останніх хвилинах білосині мали дві чудові нагоди, щоби відігратися. На фінальну навалу підключався навіть Шовковський. В одному із епізодів Сашо не вистачило зросту, аби замкнути подачу з кутового. А за декілька секунд до фінального свистка Родольфо з лінії воротарського пробив поруч зі стійкою.
Робить ще один навіс. Удар головою, і могли забивати київські динамівці. Ось це якраз і був шанс. Родольфо міг відзначитися дублем. І тоді, коли він врятував в основний час свою команду і перевів гру в додатковий час, от зараз міг також принести нічию.
Одразу після вбивчого моменту Родольфо пролунав свисток Міхела. Донецький «Шахтар» у золотому матчі переміг «Динамо» та вдруге поспіль став чемпіоном України.
І донецький «Шахтар» стає чемпіоном України сезону дві тисячі п'ять дві тисячі шість.
Ось така вона радість донецького «Шахтаря», який в цьому золотому матчі обіграв київське «Динамо».
По-справжньому унікальний сезон завершився унікальною для українського футболу подією. Вперше долю чемпіонства вирішував додатковий золотий матч, драматичну перемогу в якому святкували гірники. Із заслуженим тріумфом донеччан щиро привітали представники «Динамо» ось таким листом. Респект! Вперше чемпіонат України завершився у такі ранні терміни. Майже одразу після золотого матчу розпочала фінальну підготовку до дебютного виступу на чемпіонаті світу наша головна команда. Про казковий шлях збірної України на Мундіаль дві тисячі шостого року ми зробили окреме відео, яке наполегливо рекомендуємо вам переглянути. Посилання на цей ролик залишимо в описі. А на сьогодні це все. Надіємося, що вам сподобалася наша робота і до вподоби такий історичний формат про чемпіонат України. Якщо так, то можете віддячити за нашу працю лайком, підпискою на канал, а також коментарями, які ми завжди з цікавістю читаємо. Ваша підтримка мотивує нас створювати більше контенту, тому очікуйте на наступні випуски на каналі COTENACCIO.